Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні хочу розказати про те, як цього року дуже швидко продався гній. Я вам скажу, це, напевно, рекордний. <laughs> Тому що людям потрібен гній. Як ви бачите, зими як такої то й нема. От, я думаю, вона буде дуже рання та весна. От, і люди зарання захотіли гною. Скажу так, це, рахуйте, зимовий гній. Ну, він особо не встиг і перегнити. От, але, ну, хороший гній, тому що, ну, без соломи, сіна, як ви бачили. От, покажу зараз, скільки було, в районі десь 4 тонн. От. Ну, домовилися самовивіз, тобто з купи забирають. От, 500 гривень за тонну, плюс-мінус, там її ж ніхто важить не буде. Я думаю, це нормальна ціна на сьогоднішній день. От, тому що, ну, мені його стільки не потрібно, в принципі, так? От, якщо в мене там є онь поле тих 4-5 соток, то мені, скажімо так, тони отакого вистачить. Це за місяць, грубо говоря, там півтора дай буде. Тому покажу чуть-чуть вам. От. Забирали зілом. От. Тому, ну, так нормально нагрузили. Я думаю, там 4 тонки було. Ну, людині сказав, нехай буде, типа, там 3,5 плюс-мінус. От. Тобто 1800 гривень взяв. Вони там за годину його самі нагрузили. От. У мене тут було зложено, бачите. Я казав, це старі дві шиферини по 1,20 м, да? Ну, хай 2, 2,30, десь 2,20 на ширину. Ну, і тут на 3 шиферини майже лягало. От, ну, тобто 3 метри. Ну, 2 на 3 мінімум. Тобто це, грубо говоря, 2,20 на 3, не пам'ятаю з чим то, борт, напевно, у зіла. Ну, і рахуйте, було повне. Тому все вивіз нема, під ноль прям. От. Тому, друзі, отак бистренько цього року продав гній, тому що він мені не потрібен стільки. От. Не знаю. Я думаю, що ще за 2-3 місяці ми щось ще назбираємо. І якщо буде клієнт, продамо знову ж таки його, тому що я його планував на овес вивезти, але щось мені підказує, що це безсмислено, тому що овес там особо більше не вродить. Бачите, якою я такою тропинкою возив. Значить, було тут викидане, як і минулого року за канаву. Бачите, зілака, бляха, загруз трохи. Ну нічого, чуть-чуть толкнули, підкинули там сухого. Ще навіть толкали четверо, тому що, ну, блін, сів він жорстко прям. Тому гноєць поїхав.
Возив через мостик, тому що в мене тут під'їзду нема якраз. Значить, забрали вже кроленяток, як ви бачите, від самочок. Пересадив я їх поки сюди. Сьогодні дав корм глистогонний, ну, скажімо так, для профілактики. Поки відселив їх сюди. От. І ще один виводок тут є. 38-40 днів, от позабирав від мами, поки хай гуртом сидять. Є клітки, потім закинемо. Значить, підсохло пару шкір, треба познімати вже з правил, от, тому що вже суха. От, більш особо там і нема. Поки збираємо. Ну, то там небагато, в мене зараз десь в районі 5 кілограм. То там особо нема що відправляти. Назбираємо в районі 10, то може і всю відправимо, навіть і білу. Значить, ситуація така. Ну, кроленятка там є теж на відсадку, скоро можна буде відсаджувати. От. І є тут такі чималі. От, теж. Ну, я їх не забирав ще, але хай посидять днів 2-3 ще з мамою, чуть підростуть. Так, і по сіну хотів показати чуть обстановочку, значить. Заніс тюки, як ви бачите, тюків 10, 3, 6, 9, 10, да. 10 тюків, ну там один був, та й теж поріжеться. Відставив, там було старе сіно такого типу теж. От. А це, типа, заніс із люцеркою таке. От. Тому 50 на 50, як я й казав. Один тюк того, один того. Тобто напополам переріжемо його. Корм я гранулірував, бачите, повний охладитель ще є. Думаю, завтра, може, стану, поріжу, бо я вже так наготовив собі, кинув мішок. Переріжемо все. О, так що така от ситуація тут по цеху поки що. Корма якби куплені, тільки осталося робити. Значить, кролик росте, нічого не змінилось. Кролика мало, на дворі є. Я думаю, на суботу планую робити тушонку, тому я думаю, чуть-чуть там виб'ємо їх. Ну, маленькі що наші? Маленькі там, бачите, такі ростуть. Вже повідкривав. Сьомий-восьмий день, 15 числа народжені. О, тобто сьогодні 22. От, рахуйте, вже сьомий день, то повідкривав. Значить, отут такі, бачите, чималі теж непогані, такі по росту, теж кроленятка. Теж треба буде скоро відселити. А тут дівчатам пооткривав теж маточники всім, бачите, з малими. От, нехай їх собі кормлять. Так само і тут. Що там наші сріблотермончики? Глянемо, які вони тут. Натуральні срібляки будуть. <laughs> Отакі жевжики вже.
Так, що ви? Ці теж такі вже. По днів 30 буде. Скоро будуть трошки висадочки. Так, ну а тут теж, бачите, забрав самочку від малих. Ну, малих забрав від самочки. Поставив їй маточник, вона кітна, я прощупав. В кінці місяця її родить, тому якось так. Напишіть в коментарях, яка ціна у вас на гній, от, і чи продаєте взагалі кролячий гній, от, і що по чому, по яких регіонах, для цікавості. От, тому що минулого року я вивозив ще власним прицепом, ну, десь до тонни я там брав, 750-900 кілограм, плюс-мінус, тому що в мене там нагружаємось 750, але ресори так нормально завертав. Тому продавав я такі з доставкою в районі, як я й говорив, ну, літом там відео десь було, чи осінню знімав, 750 гривень. О, тобто сам нагружав і сам завозив. Ну, це там плюс-мінус 2-3 кілометри по місту. Завозив, то така була ціна. А з цього року, ну, думаю, самовивоз нормальна ціна, 500 гривень. Людина сама приїхала своїм транспортом, сама загрузила з кучі, там, де я вивозив, да і все. Тому якось так, така обстановочка. Кому сподобалось, ставимо лайк. Всім пока.